Форбс України пише про те, що Україна буде змушена виконувати певні умови у разі затвердження репараційного кредиту, незалежно від того, яке фінансове забезпечення його буде, друзі. Що говорять чиновники на умовах анонімності в Брюсселі? Після всіх цих корупційних скандалів зросла потреба у жорстких умовах. Тож у будь-якому випадку будуть певні умови для надання цього кредиту. Дуже не хотілося б, звісно, щоб ми його повертали, тому що сума просто шалена. Нам зараз ще двісті мільярдів доларів кредиту додаткового, який ми повинні будемо гасити, ну і запозичення просто сягнуть захмарних якихось цифр. Ну, втім, буду сподіватися, що частково цей кредит хоча б частково будуть гасити країни, які виступлять гарантами його. На тлі планів Євросоюзу використати заморожені російські активи для підтримки України, в Китаї зробили також заяву, що і надалі виступають проти санкцій, які порушують міжнародне право і не схвалені Радбезом ООН. Ну, звісно, Китай є членом Радбезу ООН і він воліє ухвалювати таке рішення. Сам проти себе він же санкції вводити не буде, та й проти Росії, яку він доїть, також не буде цього робити. Але ця заява речника Міністерства закордонних справ К Н Р Го Цянькуня, вона була сказана, як на мене, в порожнечу. Хоча однозначно врахували цю позицію кулуарно європейці, тому що позиція Китаю дуже для них важлива, адже співпраця у торговій сфері для них не є останнім питанням. Так само, як і для Китаю. Речник Китаю також додав, що усі сторони повинні створити позитивну атмосферу та сприятливі умови для просування мирних переговорів та політичного вирішення кризи в Україні, а не навпаки. Питання фінансування залишається відкритим. Дуже багато розмов про те, як це може бути. Ми бачимо ідеальну картину: влада, що передали гроші Україні, а ну нехай не всю суму, якусь там, ну велику. Але сьогодні виходить матеріал у виданні Bloomberg, ми про нього частково згадували, пане Олександру, до запису, до початку запису. Там мовиться про те, що Європейський Союз хоче прив'язати майбутній кредит для України, для України під заморожені російські активи, але знову тут невідомо під що, чи під активи заморожені, чи під європейські гроші, до жорсткого принципу «купуй європейське». Тут мова йде, я так розумію, про оцей батл між Європою, Брюсселем, умовно, і Вашингтоном, хто ж буде доїти оцю російську корову, яка знаходиться в Європі, двісті десять мільярдів євро. Трамп каже, ні, давайте ми будемо із росіянами це ділити, а європейці кажуть, ні, так не буде. І пропонують схему, коли вони будуть використовувати ці гроші, тобто європейці для м, Європи загалом. Це як виглядає, відверто кажучи?
Ну, <laughs> до речі, я думаю, що один з стимулів для європейців прийняти правильне рішення, це, власне, був один з пунктів так званого мирного плану, написаного в Кремлі у двадцяти восьми. І, до речі, я, я, я впевнений, що це єдиний пункт, до, до якого доклалися Кушнер і Віткофф.
Мгм.
Це, власне, про те, що ці гроші будуть поділені, і більша частина залишиться для росіян і американців, а там трохи буде щось на відбудову України.
Мгм.
З приводу такого рішення, ну, знаєте, тут, ну, давайте з моральної точки зору, якщо подивимося, у нас є американські партнери, які нам допомогу не надають принципово і не збираються цього робити. Хоча, ви знаєте, в проголосованому бюджеті оборонному Сполучених Штатів там закладено чотириста мільйонів на наступний фінансовий рік.
Так.
Хоча, звичайно, зрозуміло, що це копійки у порівнянні з потребами і з тим, що нам надавала попередня адміністрація, попередній Конгрес.
Мгм.
І я не думаю, що, чесно кажучи, з такою, таким підходом, який є у Дональда Трампа, що, ну, ми маємо якісь моральні зобов'язання, щоб якась частина грошей йшла в Сполучені Штати. Якщо будуть серйозні безпекові гарантії, якщо нам передаватимуть еф шістнадцять, томагавки, хаймерси і велику кількість інших речей, які потрібні нам, ну, абсолютно це, мені здається, нормальна річ.
Сто відсотків. Так.
Ось, з приводу європейців, я думаю, що це рішення обумовлено необхідністю підкупити європейців, щоб вони розуміли, да, є ризики того, що Росія може щось виграти в судах, але ці гроші підуть в вашу економіку і в тому числі буде посилювати ваш оборонний потенціал.
Мгм. Мгм. Так, так.
З приводу України, ну, по-перше, Україна є Європою, тому, звичайно, що ці гроші будуть витрачатися і для українського О П К, а як кажуть і президент України, і експерти, що недофінансованість українського О П К шалена.
Мгм.
Плюс, звичайно, що європейці пішли на дуже правильні кроки, які ми вітаємо. Це і включення нас фактично в, значить, стратегію розвитку європейської оборонної індустрії, і програму SAFE, і кілька інших програм. Десь ми можемо безпосередньо брати участь, а десь ми можемо брати участь у партнерстві з нашими, ну, наприклад, як SAFE, у партнерстві з іншими країнами. І таким чином є можливість інвестувати в нашу П К, купувати українську зброю за ці гроші і також європейські. Звичайно, що є тонкі моменти. Це те, що певні види озброєнь в Європі не виробляються. Ну, наприклад, оці далекобійні ракети. У нас, на жаль, підхоп-, підхопили журналісти, а потім і політики, казали про Storm Shadow, Scalp і Taurus як далекобійні. Вони не є далекобійними. Це фактично оперативна глибина, але нам потрібні такі речі, як томагавки. Європейці не виробляють цього. Звичайно, що єдине місце, де можна це купити, це є, ну, фактично Сполучені Штати, або в будь-якому випадку, навіть якщо десь виробляється зброя американська в інших місцях, нам потрібна згода американців. Тому якісь частина цих грошей, ну, в принципі, має піти і, і до, до, до американців для того, щоб виконати головне завдання, щоб ми знищували ворога і захищали українців, а не дивилися на робочі місця, чи то в Європі, чи то в Україні, чи де-інде.
Друзі, цей варіант фінансування Європи, України, про який я щойно згадував з посиланням на Bloomberg, це поки що лише версія. Не остаточний документ, він обговорюється. Сьогодні дуже будуть складні баталії і завтра на саміті лідерів Є С щодо фінансування України і їх самих. Вони від цього точно не відійдуть. От пан Олександр дуже слушно і правильно зауважує, що Європа вже зрозуміла необхідність забезпечувати оборону і безпеку і для себе, і для України, в тому числі і через таку не дуже привабливу політику Трампа. Але, ну, як казав перший президент, маємо те, що маємо.
Якщо ми в переговорному процесі, Дональд Трамп каже, вам треба провести вибори, ми кажемо, окей, дивіться, у нас е, діє військовий стан, але ми щось придумаємо. Дональд Трамп каже, слухайте, ну ми не візьмемо вас в НАТО. Каже, ну дивіться, у нас цей шлях записаний в Конституції, але ну ми щось придумаємо. А, дивіться, у вас там щось треба, у вас грошей немає для того, щоб продовжувати війну. За що ви будете воювати? Ми кажемо, ну дивіться, ми, ми щось придумаємо. І якщо ми щось придумуємо в цьому процесі і постійно в ньому залучені, ми там в Майамі, в Німеччину, куди треба, ми приїдемо, поговоримо, не проблема, ми будемо сидіти конструктивно, обговорювати кожний пункт. То Росії і Путіну достатньо просто вийти і сказати, слухайте, ну дійсно, якби Трамп був президентом, війни би не було. Це війна Байдена. Ну все, Путін вчора вийшов, це сказав. Мені здається, що Трампу цього абсолютно достатньо.
А питання в чому?
В тому, що ми робимо дуже логічну помилку завжди, намагаючись опиратися на логіку, а у підсумку виходимо до того, що Дональд Трамп дуже нелогічний в цьому плані. От приїхав Віткофф з ящиком червоної ікри. Виявляється, ніколи такої смачної не їв, і все.
Ну, я, чесно скажу вам, додати щось до мого попереднього коментаря просто, ну, в мене немає. Я оцінював логічно, буду оцінювати. Ну, якщо це моя помилка, ну, вибачайте, якось так.
Я, я знаєте, щоб думати, як Дональд Трамп, можливо, треба стати Дональдом Трампом і намагатися з цієї точки зору і логіки спостерігати за процесом, але в нас це точно не вийде зробити.
Ви знаєте, я вам можу лише додати, якщо є в мене хвилинка, одну таку історію з приводу двадцять восьмого лютого, про яке я згадував, скандал у овальному кабінеті. Я добре пам'ятаю, як і в студіях поносили Трампа, казали, що, ну, він дуже неправий і так далі, цей скандал. Пізніше керівниця адміністрації Дональда Трампа повідомила подробиці про те, що цей скандал був очевидний, шкодує, що вона туди допустила камери, не треба було б це випускати в публічну площину, ну і не, не суть тому. Але пізніше ми переконалися в тому, що на сьогоднішній день той, хто найбільше сьогодні Просуває переговори про замороження війни в Україні, це е, Дональд Трамп. Він дійсно одержимий цією ідеєю. Бо, ну, давайте визнати, якби зараз він не порушив це питання, переговорів би не було. І він робить чимало кроків для того, щоб вони були. Питання умов припинення війни дуже важливе. І те, що американська сторона дійшла спільної згоди і з Європою, і з Україною в процесі цих переговорів про підготовку угоди, яка була, яка схвалена і українською стороною, це факт. Тут питання не в тому, хороший Трамп чи поганий Трамп. Треба розуміти, що він робить. Він сьогодні намагається посилити Росію у протистоянні з Китаєм. Враховуючи те, що Росія втрачає суб'єктність, вона буде користатися цим шансом. Цим користаємося і ми, тому що Росія знесилена, я ще раз повторюся. І бачити лише от, ну, в одній площині цю всю історію, це неправильно. Тому нам деякі речі можуть не подобатися. Але я повторюся, в двадцять четвертому році тут на каналі я особисто говорив, і також в ефірах з вами, пані Катерино, що фінальна угода буде не всім подобатися. Це саме сказав і президент України також днями. Тому я бачу отак от. Логічно, нелогічно, ну але якось таким чином.